В даному відео розповім, як я борюсь з осами в себе на пасіці. Три приманки, які я використовую. Одна працює весною, інша працює влітку і третя працює восени. Значить, ну, вже давненько в мене не було ніяких запитань з осами, а цього року на пару вуликів вони напали, десь трошки розвелись вони. І от я покажу вам ловушечку, як вона спрацювала, як зменшилась кількість ос. Тож починаємо. Перше, весною. Оси йдуть весною на такий, вони шукають признаки такого прокисшого сиропа, кваса чи пива, тільки натурального. Магазинне пиво вже так не виділяє цей СО2 чи ці фітонциди, які мають бути. Тобто магазинне пиво чомусь перестало працювати. Тому весною, і це саме головний обробіток від ос, значить, ми їх виловлюємо. Весною перезимовують самки-засновниці колоній. Значить, скільки ми штук спіймаємо, наскільки колоній менше буде у нас навкруги пасіки. Тобто оси далеко не літають, там, я думаю, це теоретично моя думка, там 500 тисяч метрів, десь може трошки далі. От на цій місцевості навкруги вашої пасіки потрібно їх виловити бажано. Тому весною розставляємо ловушки на ос. Я покажу далі в відео, як ця ловушка зроблена. Вона дуже проста, копеечне средство, тобто можна їх зробити. І весною виловлюємо їх, вони йдуть на сквашені, зброжені такі продукти. Це може бути забродивший мед, забродивше варення, яблуки забродивші, тобто кислі, отакі натуральні. Але натуральні продукти, тому що на магазин не куплене, в принципі, ну, якщо на ньому вже стояла лейба, я думаю, що там небагато натурального сталося. Так, тепер влітку. Влітку, якщо вже ви весною пропустили цей обробіток, розвелись у вас трохи оси влітку, значить, вони влітку шукають білок, білкові підкормки. Вони намагаються залізти в вулик, вихватити лічинку для білкового корма, тому що якби нектара їм і цих фруктів вже влітку вистачає, вони це можуть і так знайти, а от білок їм потрібен. Тому ці ж самі ловушки, які я далі покажу в відео, ми туди розкладаємо білок, тобто кусочок риби, білої риби, морської риби, яка пахне таким азотом, креветки отакі, які вже чуть-чуть пішов запашок азота такого, от вони на нього гарно йдуть на таку білкову приманку. І також само залазять в цю ловушку і назад не вилазять уже. Значить, восени, от зараз оси розбивають прям вулики в людей, і я оце в себе на пасіці побачив також, що на один вулик вони внадились, на вулиці плюс 10, дощ, бджоли сильно не літають, а оси до плюс 5 прекрасно літають туди-сюди і беруть мед, і витягують з вулика, виходить. Вони нікого не трогають, але мед весь забирають у бджіл. Ну, це, можливо, у мене нікого не чіпають, тому що їх небагато. Значить, зараз я в ці самі ловушки працює лише мед. Тобто намазую ловушку зверху медом, соняшниковий я брав такий, який старий можна. І всередину ложу мед, і прекрасно все спрацьовує. Ми виловлюємо ос. Значить, от скоро, зараз я перейду до цих вуликів, на які напали оси, і покажу, як це все працює. Значить, Але саме головне, такий висновок, що бажано не лінитися, і з 8 березня почався перший обліт бджіл, ставимо ловушечки ці, виловлюємо всіх засновниць колоній самок. Філанти, оси, шершні. Спіймали 5 шершнів, мінус 5 колоній буде. Тобто приблизно ви розумієте, про що я кажу. Ну і зараз покажу вам ці ловушечки. От на цей вулик був напад ос. Як ви бачите, і воскова крошка потрошки з льотка. І я поставив такі от ловушечки. Звичайна пляшка, зрізаю горлишко, засунув сюди, тобто я вибираю однаковий діаметр, щоб потім ця леєчка нормально сюди зайшла. Ставлю, дивіться, скільки осок. Внизу соняшниковий мед закристалізований. І це б вони всі, значить, намагались би забирати мед з вулика. Далі в відео покажу, як вони туди залазять. Така ж сама ловушка працює весною. Тут наливаємо цей зброжений сироп, такий натурально зброжений. І так само і влітку ми підвішуємо м'ясо, кусочок м'яса на ниточку посередині бутилки. Так само все прекрасно. Безплатні ці бутилочки нарізали, 50 штук, 10 штук порозставляли. Треба слідкувати, щоб не йшли бджоли. Зараз бджоли не йдуть. Тобто в ці бутилки не йдуть на мед, а от оси прекрасно в ньому застряють. Матковивідна пасіка АМГ. Ставте лайк, кому сподобалось, пишіть ваші коментарі, як ви ловите оси. Підписуйтесь на наш канал. Також телефонуйте щодо замовлення бджоломаток. Ще там одна-дві, по-моєму, з отводків буде зараз, кому потрібна плідна маточка, і при об'єднанні, і на наступний рік телефонуйте. Наш сайт pasika.in.ua. Телефон 0678832230. Телефонуйте.